І всім привіт. У вас таке бувало? Горить вибухівка. Може, я в сіді якомусь граю? Зараз докажу. Виходжу. Бачите, це мій. Це мій сід. У вас таке бувало? І знаю, що це друге відео за день моє. Такого не бувало давно. Ну, я зробив все, що міг. Зараз я поставив вибухівку. Подивіться, ставлю ось сюди. Підпалю. Може, потрібно розчистити пространство? Добре, я розчищу. Бачите, я розчистив. Може, на поверхні зараз. Подивіться, я на поверхні ставлю вибухівку. Піджигаю. Нічого не робиться. Нічого не робиться. Зараз я покажу. Мене ні- жодних модів немає. Я зараз на вас покажу, вже ходжу. Ак... Активоні. Немає активованих пакетів поведінки. Розумієте? Бах!